Так. Доброго дня всім. Е, проводимо обробку сої раундапом. В принципі, є невеличкий вітерець. Ну, в пределах норми десь три метри в секунду. Е, обичні щелеві розпилителі, нічим не граємося. Так. Така ось у нас соя. Сіялась у нас два через один. В принципі, воно вже не дуже. Так, можемо бачити падалицю. В принципі, падалиця присутня. Немає ідеальних комбайнів, які збирають без втрат. Ну, але треба стремитися. Так, соя в нас Аполло. Тут попередник у нас соняшник. Зараз ідемо. Ну, можемо бачити фон. Соняшник є. Рядки сої. Сої десь тут примерно в кілограм. Десь вісімдесят п'ять дев'яносто кілограм посіяно. Така вже фаза розвитку. Вже трійчаті листки. Ну, койде трійчаті, койде ось такі. Койде під краєм є де вилазе. Ну, в принципі, обробляти треба, тому що койде зустрічається такий вже соняшник. Нам він тут, в принципі, не потрібен. Е, так, робочого розчину двісті п'ятдесят літрів виливаємо, щоб вже наверняка не граємося з малими нормами. Обробляти нам не дуже багато, так що ми везде вспіваємо. Зараз покажу, як, за, як залежить чистота від попередника. Це ми ось тут можемо бачити, йде йти по соняшникові, далі у нас тут чуть-чуть по ячменеві попало. І покажу, як вона відрізняється. Так, ось заходимо ми на ячмінь. Ось можемо бачити, яка різниця. Тут у нас по соняшнику, тут по ячменеві. Тут у нас далі по йде савана, соняшник від Євраліс, ну від Лідеа точніше. Так, отака у нас тут соя. В принципі, сіялась СЗшкою, ну можемо бачити, густіше, рідше, це в принципі для неї нормально. По бур'янам, ну є, в принципі, ось петушине проса, лобода. Е, а так, в принципі, ну під той край більше бур'янів, сюди чуть-чуть менше.
В принципі, стан її задовільний, нема ніяких ні, ні укусів, ні, ні нічого. Хоча й не застосовувався інсектицидний протруйник. Був тільки, ось можемо бачити, така невеличка є, ось вже побільше. Е, тільки був фунгіцидний протруйник і інокулянт. По інокулянту ще ранувато дивитися, чи він спрацював, чи ні. Ну, але обов'язково подивимося, як він спрацював. Така ось соя. В принципі, по ячменю є ще кусочок по пшениці. По пшениці та ж сама картина, тільки ще бур'янів ще менше. Я гадаю, що і тут не дуже багато бур'янів, але така ось картина. Так, що ж, друзі, слідкуємо далі. Так, обробляємо таким ось раундапом. Калійна соль гліфосату п'ятсот п'ятдесят перша. В принципі, Раундап Енерджі должен був бути Нертус, але в них з поставками трошки затягнулось і поставщик нам, в принципі, замінив на такий, на оригінальний. В принципі, різниця той вісім тисяч триста, цей дев'ять тисяч. Чогось є така мисль, що оброблять посіви, якщо просто оброблять, то можна любо-яким дженериком, а якщо посіви, то треба іменно оригінальним. Ну, побачимо. В принципі, Made in Belgium, двадцять другий год. Все, в принципі, як. Ну, не Roundup Max, Roundup Energy, якась там Трансорб. Ця є технологія, ну, в принципі, е, норма півтори літри, в принципі, я думаю, достатньо. Тут, е, там в усіх цих півтори літри вказується. Так, ну що ж, друзі, працюємо. Так. Минуло дванадцять днів з часу обробки сої. Обробляли першого червня, сьогодні вже дванадцяте червня. Такий ось маємо результат. Вліво, вправо подивитися. Був Roundup Energy. Так ось случилось із соняшником. І сої вже ніхто конкуренцію не складає. Берізка, звісно, не дуже взяло. Нагадаю, норма півтори літри було. Вон можемо бачити мишій. Звичайно, соняшник де густіший, воно його присадило. Звісно, не дуже вбило, але і такого не дуже багато. Так, що ж, можемо спостерігати ріст сої, але можемо спостерігати вон які вже тріщини в землі. Рядки вона ще не дуже змикає, тому Трошки печально. Просить дощу, але чи він буде, чи ні. Також хочу всіх поздоровити з праздником Зеленої неділі. Виїхали сьогодні подивитись по полям. Робити нічого не плануємо. Так ось ідемо. В слідуючий раз, коли буду, хай трошки підніметься, подивимося по бульбочковим бактеріям, чи вони є, чи їх немає. Самому цікаво. Але щас, зараз трошки ранувато на них дивитись. Можемо щас це бачимо, попередник соняшник ідемо. Щас перейдемо на ячмінь. І бачимо, що по ячменеві вона трішки жовтіша. Не можу зрозуміти чому, але по розвитку вона така сама, в принципі. Може навіть даже більше трішки. Це ось можемо бачити ячмінь. Там далі в нас є під край. Так, ну така соя, соя Аполло, в принципі, захворювань ніяких немає. Після того, як вносили раундап, ніхто її ніякими ні гуматами, ні амінокислотами ніхто не обробляв. Е, взагалі думаю, що це свята вода. Лучше за ті гроші більше добрив укинуть в землю, аніж їх виливати. Так, ось така товстенька, гарна соя. Ось можемо бачити амбру... ця щириця, та, що зійшла пізніше. Ну, може буде ще й друга обробка, якщо буде сухо, то ніхто її обробляти не буде. Так, ну що ж, друзі, всього доброго. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам.